Туристичний проект «Вишиваний шлях» символічно об'єднує Схід і Захід України. 11 та 13 червня із крайніх міст нашої країни Ужгорода та Харкова любителі велоспорту вирушили до столиці. Вчора велосипедисти зупинялися в Пирятині. Всеукраїнський велопробіг в Україні організовано вперше. В цьому проєкті можуть взяти участь любителі роверів будь-якого віку та відкрити нові туристичні маршрути України.
Мене запросили взяти участь у цьому проєкті, адже я полюбляю кататися на ровері. От, і це дуже така зручна можливість якось притягти увагу до велотуризму, до якихось таких інфраструктурних питань.
За будь-яких погодних умов велосипедисти крутять педалі та рухаються до своєї мети, діляться враженнями.
Враження гарні, бо нас зустрічають. Теплі вітання. У нас була змога заїхати побачити старовинну дерев'яну церкву. Там така екскурсія була маленька, навіть піднялися до дзвіниці. Також нас полоскали зливи спочатку перші 3 дні, ми там в багнюці застрягали декілька разів. То кілька людей від'єдналися від нас. Зараз нас шестеро залишилося, це такий кістяк. Роверисти дуже такі досвідчені, ми долаємо всі наші проблеми. Там було трошки, там і проколювали шини, там багажник відвалювався.
Така ж група роверистів їде з Ужгорода. Вони на День Конституції зустрінуться у Києві, аби символічно об'єднати Схід та Захід України.